Шановні друзі, ультразвуковий метод дослідження є рутинним в багатьох спеціальностях, і в нашій клініці це не виключення, тому що фактично дуже часто, коли пацієнтка звертається до гінеколога, потрібно робити УЗД. Це дуже гарний помічник для нас і дозволяє вирішити дуже багато питань. У нас є багато УЗД-апаратів, кожний кабінет гінеколога оснащений УЗД, і більшість гінекологів володіє ультразвуковою методикою, тобто можна до гінеколога звернутися і зробити УЗД. Це дуже добре. Окрім того, у нас є окремий кабінет з лікарями-сонологами, фахівцями саме в УЗД-діагностиці. І в цьому кабінеті ми робимо дуже багато різноманітних досліджень. Це не тільки гінекологія, не тільки акушерство і скринінги, це і вся урологія, і не тільки нирки, сечовий міхур, а і простата, включаючи трузі, наш уролог також володіє ультразвуковим методом дослідження. Це і гастрокомплекс, і печінка, і селезінка, і підшлункова залоза. Це і молочні залози, дуже прискіпливо робимо УЗД молочних залоз. Це набагато складніше, ніж здається, незважаючи на те, що груди вони дуже близько знаходяться і начебто все можна побачити. Не так, насправді це потребує кваліфікації відповідної і досить тривалого дослідження. Це дослідження щитоподібної залози, без якого у жінок також не проходить чекап, скажімо так, часто, тому що частота патології як грудних залоз, так і щитоподібної залози, вона велика. І багато інших методів УЗД ми робимо. Про це можна дізнатися в розділі «Наші напрямки діяльності», а також про кожну послугу подивитись у розділі «Послуги». Буває так, що про якусь послугу недостатня інформація, тому ви можете завжди задати запитання на сайті або безпосередньо написати чи зателефонувати нашим адміністраторам. Будьте здорові та щасливі і обов'язково приходьте на УЗД в нашу клініку.